Наше сприйняття керує абсолютно всім. Про що я? Те, що ми бачимо, ми якось інтерпретуємо. І саме ця інтерпретація, вона створює настрій, і нам здається, що ми маємо вірне розуміння того, що ми побачили або почули. Що я хочу цим сказати? Приклад. Склянка напівпорожня або повна. Нещодавно я вперше побачила інтерпретації всесвітньо відомої серії скульптур, які зображують емігрантів. На цих скульптурах зображені люди напівпорожні, люди без частини тіла. І коли я на них дивилася, мені завжди ці скульптури викликали сильну тугу і сум. Мені було якось боляче. І я бачила лише скульптуру, яка була порожня. Здавалося, що зрозуміло, людина покидає своє місце, вона лишає в руці лише валізу, як вони зображуються частіше за все, і лишається порожньою. І лише позавчора, коли я побачила інтерпретацію, ці скульптури заграли для мене абсолютно іншими фарбами. Так, вони порожні, але давайте подивимося, чим вони заповнені. Кожна з них заповнена новими видами, новими краєвидами, новими людьми, новими почуттями, новими місцями. І таке сприйняття цієї серії, цієї задумки авторів абсолютно змінило мій настрій і моє бажання дивитися, роздивлятися через оті порожні дірки, ті місця і ті прекрасні види, які відкриваються через них. Я почала бачити там море, там сонце, там людей, там інші, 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 інші події, якими починає людина насичуватися в певних обставинах, в певних змінах життя і станів, пов'язаних з цими переїздами. І тому настрій змінюється. Ми самі створюємо свій настрій своїм сприйняттям світу, своїми, здається, вірними або невірними розуміннями. І тому, коли нам здається, що я сприймаю це вірно, це означає, я сприймаю це так, як я можу сприйняти це саме зараз. Але може моє сприйняття змінитися абсолютно точно. Для того я вам надала ці прекрасні, на мій погляд, Приклади. І я прикріплю також фотографії цих скульптур для того, щоб ви також поділилися, чи змінився ваш настрій після нового розуміння задумки автора або авторів цих скульптур. Будьте здорові, будьте щасливі, ми керуємо нашим настроєм.